Рада вітати усіх, хто завітав до мене. Сьогодні спробуємо попрацювати з колодою «Чарівна мить» і відкрити для себе ресурси. Отож, нам треба витягнути чотири карти і подивитися на ці підказки, де знайти свій ресурс. Перша карта нам буде давати підсказку про наші внутрішні ресурси, які допоможуть нам сьогодні. І це, наприклад, плоди. Плоди. Усвідомлення цінності своїх минулих досягнень приносить нам плоди нових звершень. Так, далі. Друга карта буде нам підказувати про наші зовнішні ресурси, і ми можемо на них уже теж розраховувати. І це, подивіться, океан. Відпустіть свої мрії в океан безмежності, тому що все можливо. Третя карта нам покаже, який ресурс ми можемо отримати від виконання цього завдання. Гармонію, подивіться, робота наша з тілом допоможе нам оздоровити душу і в єдності буде баланс і наша гармонія. І остання четверта карта зображить, як ми можемо подбати про себе прямо зараз. Ну, я, мабуть, цим і займаюсь, подивіться, творчість. Творчість народжується з уміння бачити прекрасне. Ось, подивіться, які прекрасні карти, я їх бачу, сподіваюсь, ви теж. І ми сьогодні попрацювали над, можна сказати, відкриттям у собі ресурсів. До нових зустрічей. Дякую за увагу!